Опалювальний сезон у Шостці завершиться 31 березня. Відповідне рішення прийняли члени виконкому.
З 31.03.23 року до 24 години, тобто останній опалювальний день – це 31 березня.
Рішення про завершення опалювального сезону прийнято відповідно до гідробіологічного бюлетеню, згідно якого середня температура станом на 27 березня становила 11 градусів тепла та відповідно протоколу Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Тобто в п'ятницю в кінці дня завершується опалювальний період. І це завершується в школах, в садках, в будинках і таке інше. У нас діти на канікулах зараз цю неділю. Тому ГорОНО треба попередити, що якщо в понеділок буде холодно в школах, то може продовжити або термін, або ще щось, щоб діти в холодних школах не сиділи, в садках.
Варто зазначити, що опалювальний сезон в Україні до військового стану завершувався всередині квітня. Одним з головних критеріїв для відключення опалення вважалася норма плюс 8 градусів на вулиці не менше 3 діб поспіль. Також члени виконкому розглянули питання продовження терміну дії договорів з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, що проходять у межах Шосткинської міської територіальної громади.
Відповідно до законодавства, ми вже не один раз продовжували відповідні договори. По законодавству дозволяється на 3 місяці. Тому прошу розглянути та підтримати рішення.
У членів виконкому з приводу даного рішення виникли питання.
Чи є в цьому переліку представник перевізник, ну, перевізник, працівник якого нещодавно скривдив директорку однієї з телерадіокомпаній у нашому місті?
Немає.
Немає? Хочу зазначити взагалі, що в таких випадках не повинно бути в нашій громаді. І в подальшому, щоб уникнути таку ситуацію, я вважаю, що треба не продовжувати таким перевізникам договір.
Поставили умови їм, ну, як ви кажете, щодо розірвання договору на друге, скажімо, таке звернення, якщо буде у нас ще такі звернення. Але я зі свого боку хочу звернутися до населення нашої громади, до тих людей, які користуються транспортом. Ви знаєте, що ви користуєтесь транспортом там щодня, може не щодня. Є проблема в мілких грошах на даний час. Тому, будь ласка, за можливості готуйте раніше відповідні кошти для перевезення.
Суть не в грошах, суть у культурному відношенні пасажирів і водія.
Це взаємний процес, зрозуміло, але водій нанятий людьми за їхні кошти працювати.
Звичайно.
Люди ж йому оплачують цю роботу. І, ну, це просто дикий випадок, коли він заробляє з людей гроші і він на людей кричить. Ну, таке неможливо. Його ж маршрутку будуть обминати всі п'ятою дорогою. І це вплине на всі перевезення. Чоловік замість того, щоб вислухати тираду якихось некрасивих слів, він піде пішки, чого ж він буде їхати і слухати. Тобто продовжувати тут роботу з ними – це абсолютно ганебний випадок, і з цим миритися ні в якому випадку, я згоден, не можна.
У підсумку рішення було прийнято. Також члени виконкому погодили надання тимчасового дозволу з перевезення пасажирів на приміському автобусному маршруті загального користування Шостка-Тиманівка-Бензики.
Перевізник відмовився, ну, той, який виграв конкурс. На даний час ми знайшли нового перевізника і тому просимо вас підтримати рішення, дати тимчасовий дозвіл на перевезення на 3 місяці відповідно законодавства.
В подальшому на літній сезон будемо ще збільшувати кількість рейсів за умови збільшення пасажиропотоку.
Прийняли члени виконкому і рішення про надання матеріальної допомоги 56 власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу на загальну суму понад півмільйона гривень.
Вони зареєстровані у відповідному державному реєстрі, мають усі акти обстеження.
Як підкреслив очільник громади Микола Нога, дана матеріальна допомога з міського бюджету надається громадянам не на відновлення пошкодженого житла. Цим займається держава.
Ми надаємо матеріальну допомогу просто, щоб людей підтримати. В якійсь мірі навіть морально, що їм допомогли, тому що розпач, особливо ті будинки, там два будинки зовсім розвалені, де люди оказалися на вулиці без покрівлі, без нічого. Двохповерховий будинок там теж залишився без покрівлі, без вікон. Тому така допомога є. Але у людей складається, що вони повинні отримати допомогу, щоб поставити вікна і все відремонтувати. Це в дії зареєстровано і там поступово будуть. Вікна, приїде компанія, вона обміряє, дасть вікна, матеріали дасть іще на щось, потім ще і так по цій процедурі. А ми просто надаємо матеріальну допомогу на першу таку допомогу для підтримки.
Міський голова вкотре наголосив, що міська комісія має зафіксувати всі пошкодження житла, які спричинила Російська Федерація. Всі вони мають бути занесені в реєстри.
Бабуся, яка залишилась вдома, і не прийшла, і вона в облік не попаде, і буде сидіти з розламаним вікном чи з протікаючою кришею. От наша функція як влади – дойти до всіх.